Так, привіт всім, рибаки і рибачки. Хтось колись таке бачив? О, на тут цибають, як дельфіни. Нерестяться карасі. І великі, і малі. Є плі- плітка, краснопірка бачив, окуня. Ну, тут іменно основна маса карасів. Там з другого боку є, то пливають йоржики з окунями. Ну, видно, вони тут територію поділили. Одні тут, другі там. Буває, тут їх така вообще толпа випливає велика. А буває, скачуть, лякають. Ну, а коропа поки що не бачив, щоб скакав. Може, трошки пізніше. Але бачите, в цьому році тепло таке пішло. І вся риба разом почала нереститися. Гарно. Віднереститься і буде повна річка риби. Ну, а поки що можна тільки споглядати, як вони пливають, як в акваріумі. О, дивіться, скільки було тільки що багато. І такі славні карасики.